Йоу, танкіст! Сьогодні подивимось на новий танк SENTINELLE. Це СТшка дев'ятого рівня французька, новий танк з коробок Ваффентрагера. Ми вже подивились на Волкодава, хто не бачив відео, можете подивитись на мене на каналі. Також не забувайте протискати вподобайки відео, якщо вам подобається мій контент, і напишіть в коментарях, як вам взагалі цей івент, можливо, вам вже випав цей танчик і ви вже знаєте, як він відіграється. Напишіть ваші враження в коментарі. Дякую. Завдяки вашим вподобайочкам і коментарям в мене з'являється мотивація робити більше контенту, більше відосів. Тому все залежить від вас. Поїхали дивитись. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Що за брічка? Що за брічка? Що за брічка черевіч, черевічка? Що це взагалі за апарат? Що воно схоже на якогось якийсь жук, якась улітка, ні? Так, це стежка, дивимось. ББшка тут двісті шістдесят один міліметр пробиття, сто п'ятий калібр, ну таке. Підкол триста три міліметри, летить тисяча двісті сімдесят. До речі, підкол непоганий, на дистанції не сильно втрачає пробиття, мені це вже подобається. Тут у нас іде барабан на два снаряди, двадцять чотири секунди загальне ка де, дві з половиною секунди між тичками. Тобто за двадцять чотири секунди в тебе вилітає сімсот, та, сімсот вісімдесят середньої шкоди. сімсот вісімдесят на дев'ятому рівні за двадцять чотири секунди. Я зараз вентиль поставимо, буде там двадцять два. А Бурасіка на восьмому рівні за скільки секунд вилітає? сто двадцять. Питання. А кавенчик тут мінус вісім, ладно. Зведення два двадцять один. А розкид нуль тридцять чотири в СТшки. Ну тут, дивіться, поки що по гарматі дуже багато питань. Я відчуваю, що це досить некомфортна історія буде, але зараз побачимо. Живучість тисяча вісімсот, дев'яносто бронювання корпуса, двісті сорок бронювання башни. Типу є якась броня, зараз побачимо коліжну модель. Вперед їде сорок п'ять! СТшка умовно без броні, сорок п'ять максималка. Хорошо, п'ятнадцять назад, триста дев'яносто огляд. Ну, дивіться, я перегляну стокові Т Т Х, поки що багато питань, чесно. Ну, добре. Так, заряджаємо голду. Давайте зараз екіпажик десь я свисну. Дуже цікава, яка стабілізація цього танку, скажу чесно. Дуже цікаво. Зараз ремонт, маскування, гострий зір. Є. Перші, перші перки ви бачите. Тут в першу чергу ставимо пожежогасіння, далі всі інші. Перки для навідника у вас на екрані. Далі перки, механіка водія, бачите.
І перки заряджаючого. Бачите. Готово. Так, по обладнанню, по-любому вентиль, по-любому стабілізатор і по-любому ми ставимо щось на влучання. А тут турбінка треба, тут турбіна треба, тут танк не їде. Ставимо турбінку Т три обов'язково. Далі, плавний поворот башти обов'язково. Кидаємо такі приколи. Я думаю, обладнання в мене буде виглядати саме так, тому що реально без стабілізації ми не пограємо, я думаю, на ньому, без турбінки. Дядьки, ну, у тебе по факту картонна СТшка, яка їде сорок п'ять кілометрів на годину. Що це за швидкість? Маскування в танка немає. Тобто, якщо порівняти з Волкодавом, Волкодава тридцять відсотків маскування, в Сентінеля шістнадцять. Як вам така історія? Тут шістнадцять секунд, дві тички по триста дев'яносто, в тебе дуплет є, а тут двадцять дві секунди по триста дев'яносто. Мені здається, що Волкодав, якщо от порівняти дві ці стежки, то Волкодав, ну, виглядає привабливим виглядає. По-перше, зведення краще, і розкид краще. Ну, та, трошки менше хп, а тут хоча б трішки броні є. Добре, по польовій модернізації. Прокачуємо. Ставимо перше ліво. Друге, напевно, не трогав би. Да, зведення один і дев'ять це дуже довго. Третє, обов'язково огляд. І останнє можна або швидкість назад, або кидешка. Ну, п'ятнадцять назад це дуже повільно для СТ, я краще б тут також нічого не чіпав. Якось так. Е, скажу чесно, поки що перше враження від Т Т Х досить такі специфічні. Я взагалі тут не бачу нічого імбового. Дуже багато питань. Треба пограти в рандомі і сказати потім точно свою думку, що ми зараз і зробимо. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. До речі, по бронюванню також давайте подивимося. Бронювання. Я ставлю, звичайно, ББшку двісті двадцять п'ять восьмого рівня, ну хай двісті тридцять. НЛДшка. На виліт. ВЛДшка. Е, ну дивіться, Волкодава хоча б ВЛДшка має гострий кут і там рикошетить, а тут сто сорок міліметрів, десь навіть є там по сто двадцять, по сто тридцять, ну питання. двісті шістдесят лобашти, тобто вісімка на ББшки тебе не проб'є, але тільки заряди голду, то будеш ти пробиватись тільки так. Кришка, мас, точніше кришка башти також, дивіться, як пробивається, яка тут броня жахлива. По факту тут броні немає. сто п'ятдесят міліметрів, сто п'ятдесят міліметрів, лючок вісімдесят два, бабаха на виліт тебе проб'є. Картонний танк, який їде п'ятдесят. Так, ну давайте розбиратись, що це за апарат. Поїхали. Так, кидай нас на перлину річку. тисяча вісімсот шістдесят хп в мене з модеркою. тисяча дев'ятсот. Е... По хпшках окей, по ПТ питань в мене немає. У мене тільки питання до іншого, до гармати. Якщо тут хоча б нормальна, адекватна гармата, то з такою динамікою і з таким бронюванням можна жити. Але ДПМа немає. Дуже довго кидаєшся барабан для двох тичок. Нагадую, Бурасіка швидше. Бурасіка барабан цікавіше виглядає на восьмому рівні. А тут, а тут ти будеш грати проти десяток. Яка основна перевага буде цього танку, поки не зрозуміло. Ну, стаба така сама, як Волкодава, плюс-мінус, да. Танк.
З турбінкою він, він їде, добре. З турбінкою він їде свої п'ятдесят, досить динамічно він на їх набирає. Якщо порівняти з Волкодавом, Волкодав він такий більше як ВТ набирає цю максималочку. Добре, по максималці питань немає. Зараз є ймовірність того, що навіть зловлю когось на перекаті. дві з половиною секунди КД. Чому не дати йому три тички за двадцять три секунди? Було цікавіше. А, поки що гармата норм. Поки що не бачу проблем з нею. Зводиться швидко, щось закидує. А в тебе навіть нема чим танканути. Окей, дивіться, від повороту корпуса стаба тут, в принципі, сильно не росте. І от, ну, по стабілізації тут питань начебто немає, поки що. Армата комфортна сама по собі, це вже хоча б якийсь плюс. І просто цікаво, якщо в тебе такий ТПМ, чому не дати максималку, або чому їм не дати там третій снаряд. От зараз льопік втулим. І картони, це треба також пам'ятати. КД нереально довго. Або КДшку хоча б п'ятнадцять секунд дали. Нема ніякої особливості в танка, на жаль. Я не пам'ятаю, скільки, до речі, КДшка Шармурата, але там хоча б три тички. Я думаю, якщо порівняти з Шармуратом, то Шармурат буде сильніший в моменті. Давайте центр виб'є. А базік далеко заїхав чи? Армата дуже приємна, комфортна. Зводиться дуже швидко, мені це дуже подобається. Не вистачає третього снаряду. Мінус вісім також можна було б мінус десять дати. Окей, ви мене не відчуваєте, добре. Зараз, типу, попав проти дев'яток. А прикиньте, мене закине проти десяток, проти одинадцяток. Ну, перший бій, ну таке.
Я не відчуваю в ньому імбовості ніякої. Поки що. Я не відчуваю імбовості, дядьки. Складно щось поки сказати, але давайте зараз перейдемо до другого бою. Так, бій номер два. Знову нас кидає до дев'ятих і восьмих рівнів. Не кидає якусь там нубку до одинадцятих, тому, в принципі, можемо себе нормально, так би мовити, почувати в цьому бою. Ні, ну якийсь реально танчик на вигляд смішний. Як його будуть називати, мені самому цікаво. Якийсь, блін, тупо равлик. <laughs> Равлик Боб. А, ну поїхали ліворуч. Є пол три ЛТшки, команди противника, у нас також три, в нас сильніша вісімка. Є начебто Єлсіха, сподіваюсь, вона поїде разом з нами на ліву сторону. Полетіла. І, ну, динаміка прикольна, ще раз наголошую. Він реально з місця рве свої сорок п'ять п'ятдесят. Але ж. Олтосік теж начебто непогано набирає. Ні, ну стаба сильна. Стаба дуже хороша. В принципі, гармата дуже комфортна. Розуміємо, чекаємо, не пойми що, да, ЛТ. ЛТшкам респект. ЛТшкам просто респект. Хорош. Лосіха красава. Мене тільки що відкидала як нуба. Так, мінус джесорчик, це вже дуже добре. Давайте трошки перейдемо праворуч, може вдасться мені все-таки відкидати важкі танки. Іде, да, два п'ять сім. На жаль, не вдалося здати ще одну тичку. КДшка трохи довгувата, на мою. двадцять секунд на дві такі тички. Профітна історія. Вже бачу, Міль також підкатує. Треба їхати вперед негайно. Доб'ють його. Гармата приємна, дуже комфортна. Стабілізація чимось нагадує якусь ем ікс п'ятдесят бі. Так, розведення. Зрозуміло, що у нас ді ел сі робить. Наче щось і світить, начебто щось і не світить. Дивіться, що Славік пише в чатику. Ай-яй-яй, хіба можна ображати команду? Давайте на центр проїдемо, може там посвітить все-таки джесорчик нам. Джесорчика, точніше. ді ел сі. Чи я, на жаль. А. О.
Е, знаю, хто мене підсвітив, походу вже сорчик де ж висвітив. В принципі, ви бачите цей бій. На жаль, трішки не вдалося мені реалізувати цей танк, але в цілому потенціал його ясний. Тут я помилився, очевидно, тут на перекаті, міг би постояти біля сушок, і все було б добре. Так, що в нас вийшло? У нас вийшло дві тисячі сто сімдесят п'ять демеджу, мало, знаю, помилився, знаю, але є як є, середня шкода там в районі трьох тисяч. Що я можу сказати стосовно танку? Очевидно, не буде моїм фаворитом, очевидно, на мою думку, це не найкращий е, середній танк дев'ятого рівня, не найкращий преміум танк. Чи буде він нормальним? Ось, можливо, сподобається, хто любить специфіку якоїсь лорки сорок тонн, хто любить специфіку також Шар Мурата, наприклад. Шар Мурато любить, і оце таке може підійти. Може, любителі Шар Футурів також підійти саме така машинка. Але, на мою думку, я поставив би цій машині, ну, з натяжкою шість там, з половиною, сім балів. На мою думку, танк ні про що. Наче він є, наче його нема. Не фаворит, не імба, щось там. Гармата досить приємна за гармату, ми ставимо лайк. Єдине, що не подобається, те, що аж двадцять дві секунди КД. За двадцять дві секунди цей танк мав би мати три тички. Та, були б там по триста тридцять, по триста двадцять альфи, але було б три. Якби було б три, було б набагато цікавіше. По типу, якби зробили такий барабан, як Шкода Т п'ятдесят. А так, в цілому, набирає швидко максималку, але в цілому повільний. Саме, тобто, там п'ятдесят їде і все. Чи це стежка, ні, якби, окей, він би їхав п'ятдесят і хоча б трохи у нього були броні, а так броня танкує тільки ББшки восьмих рівнів і все. Тому дивіться самі, я ставлю з натяжкою сім балів, танк посередній, е, отак от. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, bloodshed lies, we are on sixty-five, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.